Всіх вітаю. Радий вас всіх бачити в церкві в неділю. Перед початком своєї проповіді я б хотів, щоб ви налаштувались на проповідь. От пастор Анатолій казав про викладачів. Коли викладач викладає, безумовно, багато залежить від викладача. Але ще дуже багато залежить від самого учня. Якщо у учня є здібності або є бажання, що більш цінніше, то викладачу набагато легше викладати. А зараз викладачом буду не я, а вірю, що буде Бог, а я просто спробую передати те, що мені відкривається. І, можливо, вам відкриється навіть те, чого я говорити не буду. От, я молюсь про те, щоб Бог використовував цю проповідь як інструмент, щоб говорити до вашого серця. Так, тему я назвав «Хабар Богу». Я старався вибрати тему актуальну. Хабар тема актуальна як ніколи. Я зайшов, просто записав слово в пошуку «хабар», і там зразу там, вчора якогось там одеську, одеського суддю спіймали на хабарі. І це постійна проблема взагалі нашого людства і конкретно нашої країни. Вот. Але сьогодні ми будемо говорити не про <clears throat> хабар як хабар. Так, давай. О. Там є таке маленьке, ви його не бачите, а я зачитаю. Це називається дисклеймер. Назва проповіді не є основною думкою проповіді. Моя проповідь не буде про хабарі, це просто кричущий заголовок для привернення вашої уваги. Вот. А тепер сама проповідь. Є картинка. Що за історія тут зображена? Так. Каїн і Авель, хтось вже сказав, правильно. Вот. Якщо ви побачите, то тут є два жертвенника. Чому я вибрав саме цю картинку? Вона мені сподобалась, бо автор відобразив ем, от цю подію так, як я її собі уявляв. Тобто ми бачимо, що є два жертвенника, і на одному вогонь є, а на другому нема. Тобто ми знаємо цю історію, зараз ми її ще зачитаємо, але автор зобразив отак благовоління Боже, що на один жертвенник зійшов вогонь і прийняв жертву, а на інший ні. А тепер зачитаємо саму історію. Записана вона в Буття, четвертий розділ.
З першого вірша. Адам пізнав свою жінку Єву. Вона завагітніла й народила Каїна. «Я створила чоловіка з допомогою Господа», сказала Єва. Слово «створила» в гебрейській мові звучить як «кана», тобто співзвучно дуже з словом «Каїн». Ну, відповідно, скоріше всього, так вона його і назвала, бо воно схоже за співзвучністю. Проблема в мене з комунікацією. Е, і так, Адам пізнав свою жінку Єву, вона завагітніла, назвала, що його буде звати Каїн. Да, може, воно ж тут, да, чи ні? А, там все, я поняв. Е, після цього вона народила Каїнового брата Авеля, який став пастухом, Каїн же став землеробом. Через деякий час Каїн приніс у дар Господу частину врожаю, що він виростив. Можете ви клацати, ця штука щось не клацає. Авель також приніс у дар найжирніші шматки первонародженої вівці. І Господь прихильно прийняв Авеля та його дар. Але Господь не прийняв Каїна і його пожертву. Тож Каїн розлютився і був дуже похмурий. І спитав Господь Каїна: чому ти розлютився? Чому такий незадоволений? Якщо чинитимеш добро, то чи ж не прощу я тебе? Якщо ж не чинитимеш добре, добре, то гріх під дверима. Він жадає тебе, але ти мусиш керувати ним. Тоді Каїн мовив до свого брата Авеля: ходімо в поле. Коли ж прийшли вони в поле, Каїн кинувся на свого брата Авеля і вбив його. От така історія. Хто її не знав, тепер ви її знаєте. Хто її знав, ми її просто трошки згадали. Сталася така ситуація, що два брата вирішили принести Богові жертву. Чому вони вирішили її принести? І взагалі, що цьому передувало, ми можемо просто поміркувати. І чому Бог прийняв жертву Авеля, а жертву Каїна не прийняв, також можемо сьогодні поміркувати про це. Можна наступний слайд. Питання перше. Чи є у Бога улюбленці? Якщо ми беремо історію Каїна і Авеля, чомусь одного жертву він прийняв, а другого ні. І звідси може поставати запитання до Бога. Чому Бог однім дає пріоритет в своєму боговелінні, а іншому ні? А інше, чи, можливо, Бог любить більше м'ясо, ніж овочі? Бо ми знаємо, що Авель приніс плоди землі, ой, навпаки, Каїн приніс плоди землі, а Авель приніс м'ясо. Вот.
Інше, чому взагалі приносили жертви, і про це ми зараз поговоримо трошки більше. А, в давнину, чому взагалі люди могли приносити жертву? Є е, пару якби, варіантів, чому люди приносили жертву богам взагалі. Перше, це щоб задобрити. Тобто ти приносиш якусь жертву Богові, щоб задобрити, щоб у тебе був гарний врожай. Або щоб у тебе було е, гарне потомство в твоїй сім'ї, щоб було плодородіє. Не знаю, як це українською. А щоб, ну, байдуже, щоб там моряки приносили своєму Богові жертви, для того, щоб в морі не було шторму і щоб все в них було гарно. Люди позиціонували це як з такими відносинами мене і Бога, і Бога треба задобрювати, щоб він не гнівався на тебе. Один із варіантів. А інший варіант – це будування стосунків, і я пізніше поясню, чому це будування стосунків взято в лапки. А третій варіант – це подяка. Просто подякувати Богові за те, що є. Повернемося знову до першого. Задобрити – це, по суті, є хабар. Коли ти когось задобрюєш для того, щоб це спрацювало на користь твоїх інтересів. І це от в нашій країні і взагалі в всіх країнах називається хабар. Біблія засуджує хабар, зазвичай взагалі в всіх місцях пророки писали ізраїльському народові, коли він не слухався Бога, але приносив йому жертви, Бог казав, мені ці жертви не потрібні. Він казав, мені це неприємне. Будування стосунків. Чому воно взяте в лапки? Е, бо це формальність. Зазвичай ми будемо використовувати тут будування стосунків як формальність. Часто люди роблять це, бо просто інші так роблять, або так прийнято, або так мама сказала. Мама Єва сказала нам принести жертви. Або там тато сказав, що треба приносити жертви. Тому ми вирішили приносити жертви Богові. А це формальність, і вона мені дуже сильно ілюструється в такому прикладі. В Америці у них є таке правило – гостинність. Коли хтось селиться новий в їхньому поселенні, вони печуть пироги і йдуть в гості. Приходять в гості з пирогами і знайомляться для чого? Для того, щоб просто побудувати стосунки, знати взагалі, хто твій сусід, можливо, колись пригодиться, ну, просто щоб знати, хто поряд живе. І от один фільм я дивився, там е, одна якби сім'я, вони не хотіли цього робити, але була традиція, треба прийти. Вони пішли, купили пиріг, прийшли разом зі всіма до цих нових сусідів, сказали: добрий день, ми ваші сусіди, тримайте ваш пирог, до побачення. От. І це щось виглядає е, на будування стосунків в лапках. Тобто ми можемо робити це формально, бо так треба. І третє – це подяка.
Подяка – це визнання своєї залежності від Бога, якщо ми говоримо про Бога. Подяка – це визнання того, що ну, якби без тебе я б не впорався це зробити. Е, от є таких три основних пункти, якими могли керуватися Каїн і Авель. Недавно в нас в церкві було свято подяки, свято жнив. Ми багато готувалися, тут була дуже гарна вітрина, потім було дуже гарний там стіл і їжа. І в мене питання до вас таке. Якби ми не дякували Богові, не робили б свято подяки і взагалі не дякували Богові за врожай, чи був би врожай? О, слава Богу, ви мислите, ну, як <laughs> обичні люди нормальні. Да, врожай би був, він би нікуди не дівся. У другі люди, всі люди броварів, інші, які не дякують, у них також є врожай. І у них врожай навіть може бути набагато краще, ніж у нас, бо вони використовують там добрива і цього всього. Тобто це не залежить від нашої подяки Богові. А часом люди думають, що якщо я подякую, тоді буде. І ми дякуємо Богові не для того, щоб у нас був гарний врожай, а ми просто дякуємо. Інші люди цього не роблять, але ми розуміємо, що все одно він залежить від Бога. Але Бог дивиться і на добрих, і на злих. В Біблії написано, що сонце правди сходить і над добрими, і над злими. Бог так вирішив, що врожай буде у всіх, не тільки тих, хто приходить в церкву. Чому ж Бог вподобав жертву Авеля і не вподобав жертву Каїна? Ага. Повернемося ще раз до цих віршів. Через деякий час Каїн приніс у дар Господу частину врожаю, що він виростив. Авель також приніс у дар найжирніші шматки, я б сказав, шматочки, первонародженої вівці. І Господь прихильно прийняв Авеля та його дар. Авель, але Господь не прийняв Каїна і його жертву. Тож Каїн розлютився і був дуже похмурий. Виходить так, що вже з цього тексту ми бачимо, що Каїн просто приніс жертву, скоріше всього, бо так треба було. Авель же ж приніс найдобірніше. Він мало того, що приніс первонароджене, тобто перше, що народилось у цієї вівці, він приніс ще й найкращі частини цієї вівці. Тобто це були жирові якісь частини, які найбільше цінувались тоді от, взагалі в скотарстві. І від цього вже можемо зробити висновки якісь маленькі такі, що Авель якось більш, ну, більш відповідальніше віднісся до цього жертвоприношення.
Такий маленький висновок, що нам слід уникати будь-яких формальних або недбалих жестів спроб задобрити Бога. Це ображає Бога, це говорить про нашу примітивність і нерозуміння того, ким Бог є. Коли ми, ми часто в житті щось робимо просто, бо так робимо, бо це вже механічно. Я вожу автомобіль просто механічно, бо я вже до цього звик. Є дружина мого брата, вона зараз тільки вчиться. І в неї нема цих механічних навичок, тому вона ще от, не здала на права. І так само є в нашому житті щось, що ми робимо по відношенню до Бога просто механічно. Ми вже, ми вже звикли, і наше відношення до Бога нашліфоване. Ми приходимо в церкву, тут є прославлення, тут е, є якісь проповідь, якісь пісні, люди. Ми трошки побули і пішли додому. І навіть наші пожертви, наша десятина, вона може бути також механічна, просто шліфована. Я собі відмірив кожну зарплату, я віддаю там таку частину. Ну, там, чи яку ви вирішили для себе. І от оцей механічний, якби, механічне відношення формальне до Бога, воно чимось схоже на хабар. Ми віддаємо Боже тобі, бо так належить, бо так потрібно, бо так робили наші батьки, або бо так роблять всі, або бо так прийнято в нашій країні. Такі відношення до Бога, вони його ображають, і Бог не цінує такі відношення. Це ми бачимо в історії про Каїна і Авеля. Не написано, що Каїна жертва була погана, або що він приніс щось не те. Він приніс те, чим він займався. Не написано, що Бог не любив плоди землі, а любив більше м'ясо. Важливо трошки глибше, важливо те, що передувало цій жертві. А саме це життя Каїна і Авеля. І по реакції Каїна ми можемо зрозуміти, що жертва його була формальною і недбалою. Те, як його це обурило. По реакції Каїна ми можемо зрозуміти, яке серце, які мотиви в нього були для того, щоб принести цю жертву. Що стосується Авеля, ми не можемо задобрити Бога, дати йому хабара. Не вийде купити його прихильність, коли ми не ходимо його дорогами. А що стосується Авеля. У Євреїв, одинадцятому розділі, в четвертому вірші записано: завдяки вірі, тут ми вже дізнаємось про віру Авеля, Авель приніс Богу кращу жертву, ніж Каїн. Завдяки вірі Авель був визнаний праведник, оскільки Бог схвалив його дарунок.
Завдяки вірі він і зараз все ще промовляє до нас, незважаючи на те, що помер. І от над останнім оцим фразою я роздумував, коли готувався до проповіді, завдяки вірі він і зараз все ще промовляє до нас, незважаючи на те, що помер. Зараз ми розбираємо історію Каїна і Авеля, і Авель до цих пір промовляє до нас тим, яке серце має бути, коли ти приносиш жертву Богові. Авель як будто говорить нам, от я помер, і це приклад для вас. Приклад пошани Бога, приклад того, як ми маємо приносити дарунок для Бога. Я б хотів, щоб ви зараз на хвилинку так трошки назад відкотились і проаналізували сьогоднішній день. Зранку і от аж до сьогоднішнього часу, зараз скільки? десять п'ятдесят один. десять п'ятдесят сім. Як пройшов ваш ранок? Як ви прокинулись? Що ви снідали, можливо, якщо ви снідали? Як ви розмовляли зі своїми близькими, рідними? Як ви добирались сюди? Які розмови у вас були? Чому ми говоримо про це? Бо коли Бог... А те, що ви прийшли сюди, це, до речі, жертва. Ви пожертвували своїм часом, ви пожертвували своєю увагою. Те, що ви слухаєте зараз мене, це також жертва. А, і Бог оцінює не тільки жертву як кінечний результат. Він оцінює всю дорогу твою до жертви. В давнину, коли люди йшли в храм поклонятися в Єрусалим, я впевнений, що Бог оцінював весь шлях їхній, весь їхнє життя. Не тільки те, що вони приносять, не тільки цю овечку чи цього голуба, а все їхнє життя, яке передувало цій жертві. Коли ми також читаємо історію в Біблії про вдову бідну, яка принесла там дві цих лепти, дві цих монетки, Бог Ісус якраз вказує на життя, на те, що це весь її достаток. Не так важлива сама жертва, як важливий підход до цієї жертви. Тому я попросив вас проаналізувати цей день, оцих півдня. От зараз проаналізуйте, з яким серцем ви прийшли до Бога, з яким серцем ви віддаєте цю жертву уваги, жертву вашого часу, жертву ваших фінансів. Проаналізуючи якби свій, свій ранок, скажу, що дуже часто у мене це нашліфовано. Я встав, зробив речі, які мені привичні, я прийшов. І дуже часто такий якийсь темп нашого життя в Україні, в, взагалі в мегаполісах, в Броварах, він швидкий. Постійно ти кудись спішиш, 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 і тобі зручно, коли все в тебе під рукою, все нашліфовано. І коли наше поклоніння Богові, воно нашліфовано, Богові не потрібна така жертва. Він її не приймає. Цікаво, що він каже Каїну, якщо ми трошки раніше повернемося, він каже, якщо ти будеш робити добро, то я пробачу тебе. Ми ніде не читаємо, що Каїн зробив щось погане, але Бог каже, я пробачу тебе. Якщо ти будеш робити добро, голова твоя буде піднята. Тому для себе я знаходжу з цієї історії те, що Бог однозначно дивиться на твій шлях до принесення жертви. По суті, твій шлях, він і є жертва. Не те, що ти приносиш от тут на камінчиках, от тоді, а тут зараз на сцені, чи там, де ви сидите, чи вдома, а те, як ви відноситесь до цього. Вчора написала одна сестра в нашу церковну групу «Помоліться», там у неї була, ну, потреба. І я одразу почав молитися, і я таки проголошую одразу: Боже, я молюсь от зараз в цю секунду за цю ситуацію, бо я віддаю цьому перевагу. Я усвідомлюю, що це має вагу. Я не роблю це нашліфовано, я не роблю це механічно, я хочу робити це свідомо. І сьогодні мій заклик проповіді до вас, щоб ваша жертва Богові, вона була свідомою. <clears throat> Бог завжди пильно вивчає дарувальника чи шанувальника перед тим, як розгляне дар служіння чи шанування. А якщо ви ведете конспекти, ви можете записати це, якщо ні, то постарайтесь запам'ятати цю фразу і просто винести її сьогодні з сьогоднішньої проповіді. Інша фраза, вона подібна. Не переключать, подождать. А, можете переключити? Ага. Приязнь Бога в першу чергу завжди сформована на особу, на її серце і вже потім на те, що вона приносить. Це стосується не тільки служителів. Знову ж таки, жертва кожного з вас. Кожен, хто сюди прийшов, це вже жертва. Ви чомусь прийшли до церкви. Якщо ви вже приносите жертву, давайте подумаємо над тим, як зробити цю жертву цілком свідому, як зробити так, щоб Бог прийняв цю жертву, щоб Богові була до вподоби ця жертва, щоб йому було приємно те, що ми приносимо. І в кінці я б хотів також залишити вірш з Біблії, там, де прописано: «Вірою Авель приніс кращу жертвою, вірою він названий праведником». Саме віра, виявляється, була ключовим моментом в жертві Авеля, а не його овечка. І саме вірою він приніс первороджену овечку. Саме через те, що він вірив, що це Богові, оце потрібно принести, це і зробило його праведником. Коли ми віримо, що ця молитва, вона дійсно зараз потрібна, і Бог цінує її, тоді це зовсім інша молитва. Коли ми віримо, що е, мій шлях в церкву і моє перебування в церкві, воно Богові до вподоби, я відношусь до цього як до жертви, це зовсім інший приход до церкви. Це зовсім інший підход до віри і до взагалі до нашого християнського життя. З яким серцем ти приходиш сьогодні перед Богом? А, от це питання я б хотів, щоб у вас залишилось на протязі цього дня, можливо, тиждень ви зможете над цим роздумувати. І наостанок я б ще хотів зачитати маленьку таку виписку. Кожен день я читаю план біблійний. А, от ми там з підлітками читаємо. І сьогоднішні роздуми мені дуже сильно якби запали в серце. Це стосується самого Бога. Не нашої жертви, а Бога відношення до нашої жертви. Бог спроєктував нас так, що в нас є вбудована здатність звертатись до Нього по допомогу в складних ситуаціях. Головною частиною мозга, яка відповідає за обробку сильних негативних емоцій, таких як гнів і страх, є мигдалеподібне тіло. Сигнал, який доходить до мозку, зазвичай обробляється в корі мозку, проте у приблизно п'яти процентів відсотків випадків, коли відбувається щось надзвичайно емоційне, воно потрапляє до мигдалоподібного тіла і спричиняє коротке замикання частини мозку, що відповідає за раціональне мислення. Між отриманням сигналу та часом реакції організму є щось, що науковці називають життєво важливою чвертю секунди. Попри те, що чверть секунди здається нам короткою, вона важливою. Апостол Павло пише: «Гнівайтесь та не грішіть, місце дияволові не давайте». Ця чверть секунди – це час, протягом якого Святий Дух може взяти ситуацію під свій контроль. Саме тоді ти можеш вирішити, чи дати волю Святому Духу, чи гріху. Та чверть секунди – це можливість сказати у своєму розумі: «Святий Дух, покажи мені, як мені слід поводитися у цій ситуації». Неймовірно, наскільки сильним може бути прагненням завдати болю людині, яку ти любиш, якщо ти піддався цим негативним почуттям. Добра новина полягає в тому, що коли ти зазнаєш поразки, а ти її зазнаєш, Бог посилатиме тобі іншу чверть секунди. Він не поставить на тобі хрест, а працюватиме з тобою, доти ти не зробиш правильний вибір. Так було з Каїном, Бог не поставив на ньому хрест. Більше того, Каїн згрішив в своєму серці, коли вже обурився від своєї. Від того, що Бог не прийняв його жертву, Каїн обурився. І Бог приходить до нього, і він каже: чому ти обурився? Якщо ти будеш робити добро, я буду з тобою добрий і прийму твою жертву. І навіть коли Каїн згрішив і вбив свого брата, Бог не вбив його.
Бог дає йому можливість покаяння. Більше того, Бог навіть зробив так, щоб Каїна ніхто не вбив. Він каже, хто Каїна вб'є, я тому помщу всемеро. Також я роздумав над цими думки. Я знаходжу в цьому те, що Бог люблячий, і поки ти живий, у тебе є можливість змінити свій спосіб життя. Бог, він дає оці чверть секунди, коли ми реагуємо на щось. Бог дає нам можливість зробити правильний вибір. Бог люблячий, він ніколи не ставить на людині хрест. І навіть якщо щось в житті у вас не виходить, навіть якщо ви усвідомлюєте, що ви оце робили з неправильним серцем, у вас завжди є можливість змінити своє відношення до цього. Бог завжди каже до тебе: змінись, я прийму твою жертву, я буду любити тебе, я буду благословляти тебе. Тому мій заклик до вас, щоб ми досліджували своє серце і розмірковували про те, з яким серцем ми приходимо до Бога і приносимо Йому свої жертви. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий наш люблячий Батько, приходимо зараз, Господь, перед Тобою у молитві. Віримо і сповідуємо те, що молитву Ти нашу чуєш, і на молитви Ти наші відповідаєш. В першу чергу, Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти такий добрий, милостивий, люблячий Батько, за те, що Ти не ставиш на людині хрест, а даєш можливість постійно виправитись і стати на вірний шлях. В Твоєму слові написано, що праведник впаде, але підніметься, Господь. Дай нам бути цими мудрими праведниками, які піднімаються, які не роблять своє серце твердим, а завжди шукають Тебе, шукають Твоєї волі, шукають того, щоб догодити Тобі і вірою принести Тобі жертву, таку, як приніс Авель. Щоб дійсно ця жертва, вона була від всього нашого серця, і ми не робили це нашліфовано, механічно, а ми робили це з повною подякою, з повною любов'ю до Тебе, розуміючи, хто є Ти, а хто є ми. Будь прославлений, будь возвичений всьому, Боже. Амінь.